Друзі, всім привіт! Вибачаю за вигляд. <laughs> Дофарбувала нарешті стелю. Ще вона не повністю підсохла, бо щойно закінчила, вся у фарбі минулого разу. <laughs> Минулого разу взагалі якось так не заляпалась нічого. Зараз і ноги, і руки, і лице, щойно відтирала трошечки. Так що так. Хочу показати одразу, поки не закрила. Залишилось у мене геть, он, майже нічого не залишилось. Це так десь підмазувати. В нас таких косяків багато, де за літо то комара прибили, то моль десь. <laughs> Особливо це я люблю робити. Так що десь там попідмазувати, десь там по якихось куточках. В общем, я взагалі-то сподівалася, що мені ще й вистачить на ванну кімнату, бо там взагалі нічого не робилося. Планувала те, що влітку хоч трошечки там труби обчухраються, пофарбуються та стеля. Ну нічого, і тоді, і, і, і туди <laughs> доберемося. Е, в мене, чому я показую? В мене питали в коментарях, в принципі, коли щось фарбуємо, постійно питають, якою фарбою користуємося. От така яхтінна я чомусь. Далі по-українськи все інше пишеться, сама фарба яхтінна. Фарба інтер'єрна для стіни стель, Оптима, воднодисперсійна, акрилова, ультрабіла. Ми яхтінною фарбою різною користуємося вже багато років і вдома, батьки мої різні, пам'ятаю, рожева якась була, не пам'ятаю, що там прям саме писалося. Але нам подобалось, ми ніколи її не розводимо. Зараз вона аж занадто, мені здається, густенька, така густюча сметана. Що там, зайчик? Зараз підемо на вулицю, зараз мама відмиється і підемо. Е, ніколи не розводимо. Фарбувала ось цією великою щіткою, маленьку взяла е, кутки, трошечки підфарбовувала, бо е, в нас ото напівколом ідуть, як вам показати, як вам показати, напівколом так е, <laughs> овальна така ця, е, і незручно цією великою щіткою. Ну, знаєте, воно ще не підсохло, але, але, але яке воно біле. Не знаю, якщо ось тако, як вам показати. Ну, тут я теж підфарбовувала, бачите, плямки. Це я щойно підфарбовувала, бо десь такі залисинки там біля труби проходилася.
Десь щось позалишалося. Чому не фарбувала валіком? Це насправді лише мій косяк. Треба було не поспішати, як я ото в минулому році, хоча просто освіжити, щоб воно якесь біленьке було. Треба було робити, як Женя робив у кімнаті зі стелею. Він тонесеньким шаром прогнав фінішом по всій стелі, і все було добре. І можна було спокійно фарбувати валіком. А тут я, коли це було позавчора, почала фарбувати. Куди ти зібралася? На холодильник? Що, мам? Е- що я хотіла сказати? Почала фарбувати валіком, геть забулася. І тут місцями, хоча і добре тоді змивала е- цю побілку, тут побілка була, добре змивала, зачухувала дещо там, е- якісь такі моменти, що вони такі, знаєте, ненадійні були, десь зашпакльовувала зверху фінішем, звісно, все потім проходила з ґрунтівкою, але все одно десь воно то валіком ідеш і воно налипає. Десь фарбуєш, фарбуєш і гидиш, і шматок в тебе <laughs> цієї якоїсь побілки чи чого, воно на валіку просто залишається. Я одразу його віднесла у ванну, кинула в умивальник, потім відмила все. Валіком не варіант, коли отако, <laughs> отако ненадійно зроблена стеля. Ну, звісно, вже перероблювати. Ну, можливо, колись, колись, явно не на в не найближчі роки, тому що є чим займатися. Ще багато чого міняти, ні труби, ні шмуби, нічого не міняне, все страшне. Ванна страшна, в ванні все. Ну, в общем, в общем, зараз це так. Око милує і слава Богу. В общем, що я ще хотіла сказати? Та, мабуть, нічого стосовно фарби, оце показала. І коли отримали фарбу, вона була густюча. Женя тоді розмішував. Я оце позавчора теж є хвилин десять її калатала. Вона, знаєте, як клейстер зверху така прям рідина, якась така желе, таке густюче сірого кольору, ну таке, таке прозоро сіре. Якщо хтось буде купляти фарбу і ви побачите <laughs> отаке зверху, ви не лякайтеся, просто її добре треба вимішати. І моя думка, якщо ви збираєтесь її розводити водою, то ж вона на водній основі, здається, ну вся ця, можливо, я помиляюся, багато хто розводить водою, і якщо збираєтеся розводити, тривога, То краще вже одразу купіть ота, що найдешевша, вона рідка, її розводити не треба, але потім два шари навіть мало, щоб пофарбувати, щоб воно було без розводів, щоб воно було нормально біле. В общем, а так, важко цією щіткою, не пам'ятаю, як вона смішно якось називається, важко цією щіткою фарбувати, ну таку ялозити валіком, звісно, легше, але зато один раз перефарбували і все у вас біле, і не треба, і не треба по кілька разів одну і ту саму роботу робити. Ну, це така моя особиста думка. Недовго ми погуляли на вулиці, Алісі щось сьогодні не здоровиться. Зранку прокинулася з усіма, е- тако, знаєте, почала не скиглити, а ну, хнюпати, хнюкати. Е- чхала, з носа біжить. Ото. Недовго ми так вийшли, пройшлися, і вона ото сама додому якось так йшли мимо будинку, повз будинок, і сама зарулила, не схотіла ніде далі ходити. Трошечки зараз поспала, зараз вже з відкритими очима лежить, прокинулася. А я заколотала шпаклівку, е- як відтирала тут плитку і побачила, що знизу тут щілина, думаю, замажу. Почала, вже почала там мазати, а воно таке глибоке, і нарвала якісь, якусь тряпку, ганчірку знайшла. І оце ножем позапихала. Зараз буду замазувати. Це дивіться, можливо, тут якась труба була раніше, чи що це таке за винахід, не знаю. Тож буду зараз займатися. Мені, звісно, не знаю, шпателем тут незручно буде. Рукавиці теж не хочу одягати. Зараз якось так понамазую, бо що, ну, це краще, ніж нічого. Не знаю, наскільки його тако вистачить. Наквацюю зараз. І що залишиться десь між плитками ще оце трошечки тут кілька штучок позалишалося. Позамазую. Та й таке то. Все, позамазувала ту щілину, позамазувала, теж позатикала тут дірки, ну такі щілини добрячі були. Теж позатикала, все позамазувала вже, в принципі, давненько. Вже і Женя давно вдома, ми повечеряли.
Аліса розгулялася, нормально себе тьфу-тьфу-тьфу почуває, гацала, стрибала. Почала знімати свою суконьку, що вона по хаті ходить. Зняла, полізла в шухляду, достала собі кофтину, достала штанці, пішла, взяла кросівки, прийшла, почала намагатися <laughs> сама вдягнутися. Ми, звісно, їй показуємо, коли нікуди не треба поспішати, або коли просто на прогулянку йдемо, нема куди поспішати. І ото показали ручками, ручки її взяли там за штанці, показуємо, що всовує ножку. Це дуже довго, дуже такий процес. Але нам, ну, вона в кінцевому ітозі вдягнулася, я, ну, ми хіхікали, хахакали, я думала, ну просто жартома там. А Женя каже, і що вона отако? А вона ж, виходить, кофту спортивну таку тоненьку на голе тіло вдягнула. Він каже, що вона так, тако на вулицю піде. Я кажу, хто на вулицю піде? Ой, почали її перевдягати, почала істерити. Почала істерити. І, в общем, Женя з Алісою пішли на вулицю, мабуть, пішли в магазин, піду їх наздоганяти. Зараз вискочу та на паузу поки поставлю. Свіженько тако на вулиці, але куртку не стала вдягати ніяку, просто футболку піддягнула під теплу, теплу кофту. Шукала цей спортивний костюм, а він у мене в валізі взагалі лежав. А я туди вже давним-давно не заглядала. Мабуть, ото як холода скінчилися там навесні, сховала теплі, теплі речі, теплий одяг якийсь по мілочах. І так воно там і лежало. Е, я ото розповідала, замовляла фарбу на промі. Мені подзвонили, сказали, що не висилають на поштомат. Не висилають. Я кажу, чому? Тому що е, на новій пошті не приймуть, вони такі товари не приймають. Мене взагалі тут не видно. Е, не приймають. Я кажу, то я вже таку саму фарбу замовляла, іншу замовляла, і на поштомат була доставка, отримувала, все добре було. Ну, в общем, відмінила, е, подивилася. Зараз взагалі мене тут не видно. Знайшла е, того продавця, в кого я замовляла, замовила, але сказала, що в п'ятницю лише буде відправка. Ну, то нічого, все одно ще залишилося обробити шви. Треба переставити оту шухляду, тумбу.
Завтра, може, не загадуючи, після занять приїдемо, пообробляю і залишиться лише фарбування. Будемо так само робити, як і в кімнаті. Ось, що ще? Що ще хотіла розповісти. Я думаю, всі вже знають, який у нас вчора вечір неспокійний був. сімнадцять прильотів. Кожний вибух чули. Ховалися в коридорі, як зазвичай. В деяких районах там не було світла. І на сьогоднішній ранок теж не було. Сподіваюсь, вже полагодили, бо нема коли мені було заходити вже новини читати. Займалася то тим, то всім. Так що якось так, сподіваюся, сьогодні буде тихо. І вам бажаю, щоб нічка пройшла тихо, мирно, спокійно. Всім загалом тихих дней та ночей. Буду завершувати на цьому відео, бо доходжу вже до магазину, буду шукати своїх. Та не знаю, чи додому підемо, чи трошки прогуляємося. Добренько, до завтра, до наступного відео. Всім пока-пока.